Героєм можна і не стати, але врятувати комусь життя цілком можливо. Цю істину сповідують козаки Прилуцького козацького полку міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке». Вже вдруге вони беруть участь у всеукраїнській акції зі здачі крові пораненим бійцям АТО.
Ми на нашій раді постановили, що ця акція буде тривати до тих пір, поки буде, поки наші бійці будуть нуждатися в нашій допомогі. Ми, як кажемо, чим зможемо, тим допомагаємо нашим пораненим бійцям.
Відділення переливання крові Прилуцької центральної міської лікарні цього разу приймало близько двох десятків козаків. Багато хто є донорами зі стажем, і тому здати кров пораненим бійцям для них особлива честь.
Ми зразу ж відгукнулися на це діло, навіть не було мислей, щоб відказатися. Лично я сдаю кров уже где-то с начала восьмидесятых годов. Так що я вже старий донор, <laughs> знаю, що воно, і знаю, чим воно. Воно дуже лучше для організму. Такі акції тільки треба проводити, проводити і проводити, тому що якщо я навіть по возрасту по своєму не можу сам туди попасти, то хоч чимось поможу тим хлопцям, які там цього потребують.
У благодійній акції зі здачі крові пораненим солдатам взяли участь не лише козаки, а й їхні товариші і навіть дружини.
Ми вже не перший раз даємо кров, приймаємо участь в цій акції, вважаємо за потрібне, за можливе. Все робимо, щоб нашим козакам, щоб нашим солдатам було хоч трошечки чимось допомогти. І другий раз підтримуємо наших чоловіків. І надалі будемо підтримувати.
Прилуцькі козаки напрочуд вболівають за долю рідної країни і тих, хто відстоює її цілісність і незалежність. Днями вони побували у зоні АТО із волонтерською допомогою, тому і розмови у них зараз тільки про небезпечну ситуацію на Сході. У подальших планах козаків продовжувати і надалі всіляко допомагати нашій армії.
Обов'язково плануємо здавати, і поки не закінчиться АТО, ну, на, наша, скажімо так, священна війна проти російських терористів, доки нашим бійцям треба буде наша допомога, будемо допомагати і здавати кров.